Доброго дня! З зими 2023 року в нашій організації «Я допоможу» працює проект «Спільна шафа». Тут ви можете отримати речі нові, БУ, але підтримані, взуття нове, дитячі памперси, харчування, іграшки, абсолютно все. Наші дівчата працюють за графіком 3 рази на тиждень з 11 до 5 години вечора, приймаючи тут близько 50 членів організації на день. Також в цьому проєкті впроваджено збирати посилки та відправляти по всій Україні для постраждалих від війни. В посилки ми збираємо також одежу, взуття, хімію, гігієну і відправляємо людям. Дякую великим нашим спонсорам, FundacjaKooperacja, людям, які приносять речі, «Сьомий кілометр», за те, що ми можемо допомагати нашим підопічним. Спільна шафа – тяжкий та водночас веселий проєкт. Наші дівчата працюють практично кожного дня, допомагаючи постраждалим від війни. Я вірю в те, що наші волонтери вселяють у наших людей віру у перемогу, здорове та щасливе життя. Разом до перемоги!